Всім привіт! Сьогодні я знімаю нове відео з покупками продуктів. Вирішила якось розрядити обстановку і якось відволіктися, бо сьогодні 26 серпня і сьогодні у нас був обстріл загалом по Україні, і цілу ніч майже не спала, бо постійно будив застосунок, а потім був обстріл, потім було відключення світла, тому настрій не дуже гарний і вирішила якось відволіктися. Ось, тому почну покупки сьогоднішніх продуктів. Як тільки увімкнули світло, я пішла в АТБ, тож продукти з магазину АТБ. І почнемо звідси. Тут те, що треба ховати в холодильник. Купила молоко ферма 2,5%, було по акції 36 гривень з чимось. Далі ось таку ковбаску. Купила брауншвейгська. Щось полюбляю останнім часом на хлібці або на бутерброди зранку їсти з маслом. Ось далі купила безпосередньо масло ферма 73%, це було по акції 57 гривень. Купила ось такий сир, намазка на хліб, на хлібці з лисичками. Купила із молочки йогурт, своя лінія, так, полуниця банан, полюбляю такий смак. І купила кефір. Яготинський 2,5%. Йогурт це я п'ю, а кефір це Богдан п'є ввечері, на вечерю. Далі купила ось такий яготинський сир, кисломолочний, це для Віки на вечерю. Ось таку ковбасу до макарошків, м'ясна лавка. Вона взагалі там була якісь гривні лічені, коштувала 71 гривню, але вона теж непогана, до пюрешки непогана ковбаса, але вона зараз коштує 104 гривні, а ця коштує 71 гривню, і вона також непогана на смак. Добра на смак, я б сказала. Далі купила ось таку пюрешку м'ясну, індичка, хейм, хаме. Це теж по акції, м'ясне пюре дитяче, 57 гривень коштує. Чудо-чадо, пюре яблуко-персик, це до каші на ранок для Віки. Далі купила пачку макарон. Торгова марка Deluxe. Ось такі ось завитки. Там якась ворожа макаронина затисалась, ось бачите, спіралька коричневого кольору. Так, далі купила ось такий рулет з маково-вишневою начинкою. Також такий любимо їсти, Київ хліб. Купила ось рис, вибрала на цей раз камоліно, шліфований круглозернистий. Ось такий рис. Він гарно вариться, розсипчастий виходить і смачний. Делюкс марка. Батон нарізний. Далі тут три Хтось уже спер третій батончик. А, ось їх три. Це в мене щось уже з очима, певно що. Три батончики Рошен, молочний шоколад, кокосовий і чорний шоколад. Також такі полюбляємо. Ось такі купила сухі сніданки. Тут невеличка пачка, дуже невеличка. Але тут такі подушечки, це Богдан любить такі подушечки. Далі купила із смаколиків своя лінія цукати ананасові і курага «Розумний вибір». Обидва цих продукти були по акції, але вони не такі вже і дешеві. Курага 62, здається, гривні, ананаси, не пам'ятаю, близько 40 гривень. Тому що сильно інколи хочеться ввечері солоденького, вирішила ось замінити на щось таке більш корисне. І купила із овочів і фруктів ось картопля. Тут, ну, звичайна картопля, помідори, до речі, там зараз є такі в АТБ помідори, називається ґрунтовий помідор, перший сорт. Це по типу, як такі вони маленькі, з такою товстою шкіркою. Ну, на любителя, не всі такі люблять, але недорого коштували 31 гривня кілограм. І банани. Щось банани такі подорожчали, 57 гривень, здається, кілограм коштує. Купила 4 банани, бо для Віки даю. Ось такі були покупочки в АТБ. Тож, всім дякую за увагу, всі маємо триматись. Ось сьогодні такі пережили день, точніше ніч і ранок важкий. Тож, всім бажаю якнайскоріше прийти до тями і всім дуже дякую за увагу. Всім пока-пока, до зустрічі у нових відео.